Житомир попрощався з героєм, чиє життя забрала війна. Він мріяв про акторську кар'єру, грав у аматорському театрі і навіть здобув спеціальну освіту в Польщі. Але коли дізнався про війну, то одразу пішов до військкомату і приєднався до лав Збройних сил України. Перед початком повномасштабного вторгнення він встиг одружитися. Артем Дубровський загинув на 24-му році життя.
Сьогодні з глибоким сумом та скорботою Житомирщина та вся Україна прощається з героєм, захисником Дубровським Артемом Павловичем. Артем народився в Житомирі, закінчив Житомирську 36-ту школу, потім Житомирський агротехнічний коледж. Після отримання освіти працював на цивільних посадах в сферах торгівлі, але з перших днів рашистської навали Артем став на захист нашої батьківщини. Спочатку як волонтер, а згодом зі зброєю в руках став до боротьби з рашистським загарбником. Загинув Артем під час виконання бойового завдання на Донеччині до останнього подиху, будучи вірним сином своєї батьківщини і будучи вірним присязі. Вічній скорботі в Артема залишилась мати, дружина, друзі, побратими. Пам'ять про Артема Павловича назавжди залишиться в наших серцях.